Все ж таки взимку донецький Шахтар отримує гідну пропозицію стосовно трансферу Михайла... Все ж таки взимку донецький Шахтар отримує гідну пропозицію стосовно трансферу Анатолія Трубіна. І наш український голкіпер продовжить свою кар'єру в Бундеслізі. Через те, що патчі ставляться дуже криво на П К-версію FIFA, кар'єри дуже часто злітають. І саме тому я перевожу кар'єру Анатолія Трубіна на PlayStation версію FIFA. А тут нам треба реально працювати, тому що ніхто просто так місце в основі нам не дасть. Основний голкіпер Лейпцига перейшов в Борусію Дортмунд. В нас в цілому не така тут вже серйозна конкуренція по голкіперам. Якщо ми будемо працювати, то нам віддадуть місце в основі. Я думаю, за цей місяць ми наберемо форму і уже з наступного залетимо в основу. А тут нас чекає одна восьма Ліги Чемпіонів проти Манчестер Сіті. Історична подія для Анатолія Трубіна зіграти в плей-офф Л Ч, але все може досить таки швидко завершитись. А я вам нагадую, що вже вівторок до нас повертається Ліга Чемпіонів. Мілан, Тоттенхем, П С Ж, Баварія. Загрузити на ці поєдинки можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку З С У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Трубін буде грати під вісімдесят першим номером. В німецькому чемпіонаті Лейпциг йде на другій позиції. Після сімнадцяти зіграних турів на сорок набраних балів. Це на один бал менше, ніж в Баварії. Вона займає першу позицію. В кубку ми зіграємо в четвертьфіналі проти Франкфурту. Час провести перше тренування. Ну, Нункунку нас сьогодні розстрілює. Перекидує спокійно. Важкувато, я не знаю, як зближатися, але він перекидує. Так, ну це easy завдання, я думаю, ми з ним справимось. Ну це easy завдання, я думаю, ми з ним справимось. Та йоп. О. Порядок. Nice. Ну, вже краще. Я думаю, ще пару тижнів ми як мінімум будемо на запасі. Помалу підтягуємось ми до основи. Перший поєдинок для Анатолія Трубіна в Бундеслізі. На момент вісімдесят третьої хвилини в нас рахунок один нуль. І нас випускають аж на цілих вісім хвилин. Рахунок уже один нуль, зараз небезпечний штрафний, але атака продовжується, можна забивати другий гол. Вернер. два нуль. І от скажіть мені, будь ласка, невже ця команда не може потягатися з Ман-Сіті? Віддає далі. Голкіпер. Перший раз Анатолій Трубін вступає в гру в цьому матчі. Напевно, вже останній. Забувай. Дав далі. Звучить фінальний свисток, перемога з рахунком три нуль. Ось такий перший поєдинок для Анатолія Трубіна. На гру проти Юніон Берлін ми не їдемо, але тим не менш перемагаємо з рахунком два один. Помалу ми підповзаємо до основи. Ну вже випускають на півгодини, при тому, що ми перемагаємо з рахунком два нуль. Це, до речі, стадія чвертьфіналу. Так.
І ось вам, будь ласка, перший сейв від Анатолія Трубіна. Ну в цьому моменті нас просто розстрілювали. Я думаю, і без цього б сейва Лейпциг виграв, рахунок в зустрічі три нуль. Але приємно. І знову у нас поєдинок проти Франкфурту. На цей раз чемпіонат Німеччини. Так. Так. два нуль. Ну давайте, зробіть небезпеку біля наших воріт. Дуже сильно прошу. Та блять, він там вже протягнув м'яч. Знову впевнена перемога три нуль. Ні, напевно, на матч проти Ман-Сіті ми не вліземо. Тим часом кутовий біля наших воріт. Подача. Ворота. Ще наче не відбились. Атака продовжується. Пробиває! А це вже був реальний шанс для наших опонентів, і Анатолій Трубін зреагував. Не без допомоги Трубіна сьогодні Лейпциг перемагає. Якщо нам дуже сильно пощастить, ми дебютуємо в матчі проти Ман-Сіті. Так, друзі, це дебют! Холланд, Фоден, Альварес, Сілва, Де Брюйне, Родрі, Кансело, Волкер, Лапорт, Діас та Едерсон. У нас складається доволі таки красива історія. Перша хвилина Анатолій Трубін дебютує саме в матчі проти Манчестер Сіті. Ліга Чемпіонів одна восьма. Холланд також уже показує рівень. З перших хвилин летить в небезпечний підкат. Подивимося, що воно взагалі сьогодні в нас вийде. Опонент нам випав досить таки непростий. Хоча це одна восьма Ліги Чемпіонів. Тут взагалі немає простих команд. Мазруї, Нкунку, проходить. Нкунку! Небезпечно! Хоча удар був не дуже сильний, але дуже важко було на нього зреагувати. А ви уявіть, якщо ми зможемо пройти Ман-Сіті. І взагалі нас буде не зупинити. Бля, ох же й камера, ох же й камера, незручна. Друзі, граю цю кар'єру тільки через те, що ви її дуже добре підтримуєте. Тому протисніть лайк. Зараз ще одна небезпечна атака пробиває Нкунку. Ви самі бачите, що абсолютно кар'єра за голкіпера не адаптована під FIFA двадцять три. Зроблена просто аби як. Хоча якщо б розраби постарались і зробили це нормально, було б дуже цікаво. Було б в рази цікаво! Так. Відверто нам пощастило. Зараз двадцять друга хвилина, вже рахунок один один і все. Нема ніякої переваги. Фоден. Ще один момент, ще один удар вище. Ну, помалу футболісти Манчестер Сіті починають перетягувати на себе ініціативу. Клойстерман. То що ж таке, ми просто не можемо вийти зі своєї половини поля. Проходить. Віддає. І в цьому моменті знову Холланд маже. Подивимось зараз, як вони будуть виходити. Що робити? Забити! Подача. Без удару. Клойстерман. Як ти там хоч опинився? Але атака все ще продовжується наша, можна зараз забити, Клойстерман. Як же цей хлопець хоче сьогодні відзначитись? Нкунку. Пробиває! Ну сьогодні ми набагато гостріше атакуємо.
Навіть з кутових. Манчестер Сіті мав свої можливість. Холланд тільки три рази пробивав по нашим воротам. Мілан, Атлетико Мадрид нуль нуль. У нас стартує другий тайм. Рахунок зустрічі один нуль. Поки що мінімально нам вдається переграти футбольний клуб Манчестер Сіті, але грати ще сорок п'ять хвилин, а потім буде виїзний поєдинок. Коротше кажучи, роботи ще не початий край. Ну це диви, падла. Боже! Скільки можна привозити? Анатолій Трубін не замнявся, вийшов! Знаходить пасом Гвардіоля, Гвардіоль. Просто бігти йому навіть нічого не треба буде видумувати. Зараз, можливо, буде небезпечно. Бернардо віддає під удар, пробиває! Ось ми вже зробили сейв після удару Кевіна Де Брюйне. Ну зі своєю роботою на момент п'ятдесят сьомої хвилини ми справляємось. Знову Де Брюйне. Він буде пробивати. Захоче, захоче завдати він неприємностей. Гол. Просто не втримали в цьому моменті Фодена і один нуль. Віддає. Сабаслай. Дивіться. Під ударну позицію виходять. Давай. Ну що ти з ними зробиш, Гюндоган? Рахунок матчу один один. Це червона картка Рубену Діасу. Ну реально напрацював. Чи встигнемо ми забити другий? Чи встигнемо пропустити другий? Холланд поки що пристрілюється, але на наше щастя по воротам він не влучає. Ну. Ну! Забий! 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 Чудовий пас, і тут сам стояв Тімо Вернер. Едерсон в цьому моменті навіть не стрибав. Подача. Якщо ми ще заб'ємо зараз третій, Перішич, Іван! Звучить фінальний свисток два один, все БРБ Лейпциг перемагає Манчестер Сіті. Це перший поєдинок однієї восьмої ЛЧ. Ось так Трубін відстояв в Лізі Чемпіонів. Всього сім ударів по нашим воротам. Ну Холланд сьогодні ніяк не міг попасти в площину воріт. Мілан, Атлетико Мадрид нуль нуль. Так. три нуль перемога. В чемпіонаті Баварія все ще продовжує нас переганяти на один бал. В одній восьмій ЛЧ всі команди відіграли по одному поєдинку. Атлетико Мадрид Мілан нуль нуль. Лейпциг переміг Манчестер Сіті два один. Ліверпуль переміг Борусію три два. Тоттенхем Ювентус один один. Реал перемагає Інтер два нуль, Баварія перемагає Брюге два нуль, Челсі перемагає Аякс два один та ПСЖ перемагає Спортинг два один. Ну далі сто відсотків буде цікаво. Знову чемпіонат Бундесліги. Штутгарт приймає в себе Лейпциг. Навіс. Невдало ми тут вийшли. Спокійно. І... Ну на цьому прострілі вже ідеально ми відіграли. Знову впевнено перемагаємо три нуль. На гру проти Кьольна ми не вийшли, знову перемога чотири нуль. Замість Дєша на це виходить Аканджі. Манчестер Сіті грає проти Лейпцига. Я думаю, з перших хвилин одразу футбольний клуб з Англії полізе вперед. Грають себе вдома, рідні стіни, мають Холланда, мають бажання. Що ще треба? Ось, будь ласка. Знову Фоден завдав удар по нашим воротам. Холланд, Холланд. До десятої хвилини вже два удари по нашим воротам. Ну, до речі, минулого разу вони нам забили після розіграшу кутового.
Пас. Холланд. В цьому моменті ми просто правильно зайняли позицію. Родрі. Сюди. Дивіться просто, як вони пробивають. Ближню тримай. Вернер. Бий! По сумі двох матчів рахунок три один. Але грати ще шістдесят хвилин. Головне, щоб вони не зрівняли в першому таймі. Вернер. Другий. Я вам скажу, ми витримали ось ці двадцять хвилин навал і зараз повністю перехопили ініціативу. Після першого тайму рахунок зустрічі один нуль. Атлетико Мадрид перемагає Мілан. Вернер. Знаходить пасом. Собослай! Ну треба робити було вже три нуль. Спокійно, забрав руку. Нічого собі, виходить Ліао. Пас на Дебрюйне, Дебрюйне знаходить Холланда. Собослай. Вривається в штрафний майданчик, пробити! Пробити два нуль! Шейхам набрав, просто передав привіт. Простріл. Холланд. Холланд! Із-під ноги захисника пробиває. Холланд пробиває вище воріт. Які питання можуть бути? Звучить фінальний свисток. два нуль. Ер Бе Лейпциг перемагає Манчестер Сіті. По сумі двох матчів чотири один. одинадцять ударів по нашим воротам. Ну, один з кута потягнули, всі інші удари плюс-мінус в центр. В наступному випуску ми дізнаємось, хто нам дістанеться в одній четвертій. Також нас чекає поєдинок проти Баварії. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.